Онлайн-заняття з логопедом – це ефективно. Ми доводимо це кожного дня на наших заняттях.
Р, Р, Р.
Та приготували зілля з ложки волі, дві ложки свободи і дрібки справедливості. А ще додали секретний інгредієнт.
Ми запрошуємо на наші заняття діток від 5 років. Ми зможемо допомогти виправити звуковимову, покращити фонематичне сприйняття, що є базою для успішного навчання у школі. Також запрошуємо дітей-білінгвів, які зараз знаходяться в оточенні декількох мов для збереження та покращення рідної мови.
1, 2, 3, 4, 5. Молодець.
Онлайн-заняття підходять для дорослих, які б хотіли покращити свою дикцію для ведення свого онлайн-блогу або запуску своїх курсів. Якщо ви вагаєтесь, підходять вам онлайн-заняття чи ні, я рекомендую спробувати. І ви будете здивовані, тому що робота командою логопед, дитина та батьки обов'язково дає результати.